Холоди, почасове відключення світла – безумовно, ці фактори мають негативний вплив на стан здоров'я та настрій мешканців міста. Бо ми звикли до комфорту. Але у наших пращурів-козаків не було електрики. Хати отоплювали дровами, а почували вони себе зазвичай добре. Ще з дитинства Олександр Притула чув від своїх рідних про те, як козаки зберігали та підтримували своє здоров'я.
Роками наші пращури просто вже передавалося якби, як рефлекс, як метод виховання.
Прості на перший погляд, але дуже дієві вправи продемонструє пан Олександр. Всім бажаючим вони можуть допомогти вберегти свій організм від холоду і не захворіти.
Класно. Для багатьох запоріжців, як і для всіх українців, сьогодні є проблема, що холодно навіть у наших домівках. Але дозвольте поділитися козацькими порадами, як не замерзнути, коли нам холодно. Перше, давайте запам'ятаємо правило, що, що таке холод? Холод – це насамперед <laughs> відсутність тепла. Це реакція нашого організму на зовнішній якийсь стрес, що торкається, що є похідною від зменшення, ну, температури навколишнього середовища. Яким чином зробити так, щоб цей стрес зняти? Ну, насамперед, дозвольте декілька порад. Перше, що відштовхуючи від того, що холод – це відсутність тепла, то треба розігнати внутрішнє тепло. Яким чином ми це робимо? Енергія, тепло, жар, за, за знаннями наших пращурів, завжди воно текло всередині нас. Отже, нам треба зробити так, щоб ми розігріли свій організм. Але розігріли як? Безумовно, можна присідати, робити якісь фізичні вправи, але потім все рівно буде нам холодно. Ми поділимося такими вправами, які дозволять нам тримати температуру тіла і не реагувати на холод, ну, півгодини, годину, а потім через годинку, через півгодинки, через годинку, через півтори можна виконати знову ці вправи. Вправи найпростіші. Перше – це розтерти собі кінцівки. Розтерти кінцівки рук, наприклад, причому не просто два-три рази, а десь одну хвилинку розтираємо кінцівки. Кінцівки рук і ніг. Ну, це можна пальці на ногах, можна стопи розтирати. Розтираємо зараз руки. Починаємо з мізинчика. Це наше серце, це наші внутрішні органи, які відповідають за перекачку нашої, нашої крові. От роз, розтираємо мізинчик десять-п'ятнадцять секунд, можна п'ять-десять секунд. Все в залежності від того, от ми мнемо просто наше тіло, і ми можемо відчути, як уже в тілі стає тепло. Ну, зараз от я знаходжусь на повітрі, температура мінус шість, іде дощ, мені просто жарко. От розтираємо пальчики, розтираємо.
Розтираємо пальчики, розтираємо. Я буду трошки швидше робити це, але рекомендую на кожен палець десь використати по десять-п'ятнадцять секунд. І розтерли ручки. Розтерли ручки. Друге, ми можемо зробити масаж стоп, також розм'яти кожен пальчик, стопи на нозі і розминаємо так, як тісто. Спочатку потрошку, потрошку, потім посилюємо. Пам'ятаємо, що гарне тісто – це тоді, коли ми дуже сильно його мнемо. Друга вправа, яку я поділюся, це також, бо кінцівки – це не тільки руки і ноги, а це ще наш ніс і вуха. От вуха – це повністю весь наш організм, який е, проєцирується всі внутрішні органи, всі, весь повністю. Як умовно, це ми, отут голова, отут ножки, отут спина. Тому масуємо, починаємо масаж із мочки вуха. Мочку вуха масуємо також десять-п'ятнадцять секунд, можна тридцять секунд. Е, от беремо, це наш зір, наші гланди, наше дихання. Масіруємо, робимо масажик до тепла. До тепла. Пам'ятаємо, якщо людина попала в мороз і обмороження, що перше робимо? Масаж, розтираємо їй вуха. Вуха або снігом розтираємо, або розтираємо руками, розтираємо. І зовнішню оболонку вуха масіруємо, масі-, робимо масаж. Це наш хребет, наша шкіра, наші м'язи. Розтираємо, розтираємо дуже гарно, навіть не дивлячись, якщо мороз міну, мінусовий, якщо плюсовий, то це нам повезло, плюс десять, плюс одинадцять, ваше тіло буде просто палати е, енергією, палати теплом. І ви будете зігрівати своїх рідних і близьких. Робимо масаж і робимо після цього масаж внутрішнього вуха. Тут наші внутрішні органи, печінка, селезінка, кишківник, все тут знаходиться, робимо масаж. Гарно розминаємо. Потім робимо масаж головного мозку, засовуємо пальчики в отвори і робимо таку вібрацію. Також десь десять-п'ятнадцять секунд. Постискали вушки трояндочкою, так постискали, і вправо зробили вушки на макушку. Після цього рекомендація. Взяли, розтерли ручки і заховали вушки. Також від десяти до тридцяти секунд потримали, відчули тепло всередині. І цієї температури вам вистачить на одну, на дві годинки, що ваше тіло не буде відчувати холода. Ще один метод, яким чином швидше зігрітися, зігріти ніс, зігріти повністю організм, це дихання. Дихання в долоні. Розтерли долоні, Поклали на носика долоні і закрили рот. І починаємо дихати. Дихати десь тридцять секунд, одну хвилинку. Ми будемо відчувати, як наше тіло розігрівається. Пам'ятаєте, нас ще матусі вчили, коли холодно, шарфиком ми закривали носика і дихали через отвір, через цю перепону. Чому? Збільшується, згідно дослідження Константина Павловича Бутейка, це наш земляк, який зробив дихальні системи, збільшується відсоток С О два в організмі, а отже розкриваються капіляри, і наш організм дуже гарно функціонує, він функціонує енергійно, зміцнюється наш імунітет і зміцнюється взагалі наш кровообіг в організмі. Тому дихаємо, дихаємо. Ми надаємо найпростіші поради, щоб люди не бідкалися, що холодно їм, бо це об'єктивна причина сьогодні, а щоб ми навчилися виживати завдяки найпростішим рухам, найпростішим методам. Подихали, відчули тепло і все гарно. Рекомендація по харчуванню. Обов'язково теплий чай пити раз, один раз в годинку, можна в півтори годинки, пів чашечки, чашечку. Обов'язково кожного дня з'їдайте від двадцяти до тридцяти грамів сала, бо жир він дає енергію, жир не дає нам можливості замерзнути. Пам'ятайте, що жителі народ, ну, народи півночі, жителі півночі, вони їдять жирну, жирну їжу. Чому? Бо здоровий жир, він дає енергію і не дає можливості нам замерзнути. Ще дуже гарно допомагає мед з чаєм. Що ще сказати? Ну, обов'язково, як зігріти своє тіло вночі, наприклад. Да? Використовуйте обов'язково термобілизну. Термобілизну, але перед е, сном рекомендація подихати. Дихання, яке знімає стрес і яке знімає е, повністю, ну, гармонізує наш теплообмін в організмі. Дихання по трикутничку. п'ять секунд вдих, п'ять видих і п'ять пауза. Тільки пауза повинна бути така, що ми е, відчуваємо, що нам прийде щось гарне, щось прекрасне і нам тепло. Отже, давайте виконаємо одну хвилинку це дихання. п'ять секунд вдих, вдих, видих, розслабляємося. І пауза. Вдих, видих, пауза. Вдих, видих, пауза. Вдих, Видих. Пауза. І наостанок іще одна козацька вправа, яка дозволить нам не замерзнути і функціонувати гарно нашому організму. Називається топтати ряст. Козаки питали старого чоловіка: діду, як твоє здоров'я? Та ще топчу ряст. Ми е, беремо і просто трошки стукаємо ногами протягом однієї-двох хвилин, можна п'яти. Десять хвилин – це взагалі ідеально. Е, кожної дві-три години виконуйте цю вправу. Вона надто складна, щоб її дуже важко навчитися. Ну, це я так жартую. Отже, починаємо стукати п'яточками і заодно йдемо і стискаємо кулаки. Стискаємо кулачки хаотично. Одну-дві хвилинки відчуйте, як пішов жар, пішло тепло. Можна паралельно дихати трикутничком, наприклад, п'ять секунд вдих, п'ять секунд видих і п'ять секунд пауза. Збільшується відсоток С О два в нашому організмі, розкриваються капіляри, м'язами ми допомагаємо з периферії гнати кров, і у нас гарно функціонує організм, і ми не замерзаємо навіть в мороз, якщо це буде і десять, і двадцять градусів морозу. Тільки вправи треба робити більш інтенсивніше і більш якісніше. Пам'ятайте, що холод – це відсутність тепла, а тепло насамперед воно дає рух, і рух народжує тепло.
Вчимося простим вправам наших предків, бо збереження здоров'я та життя кожного українця є важливішим за все.